Шановне панство, день четвертий. Е, вчора я поїхав десь об одинадцятій годині, треба було з'їздити на Київ. Віталька тут сам без мене командував. Що я приїхав і побачив, що оцей клятий очерет, щоб ви розуміли, там кругом земля йде, він е, багато роботи, багато перекидок, але, але вже результат. Тобто вчора вони реально дійшли до половини нашої водойми. Половину зробили, і навіть я сказав би, що більше, тому що тут роботи вже буде поменше. Тут просто брати, брати і перекидати, підчистити і все. А там отой очерет, який кидається вон аж, аж туди. Тут уже буде менше перекидок, тут менше, тут взагалі мало. Так що результатом я задоволений тим, що я побачив. От, ну, піду привітаюся з хлопцями, які вже тут. Я поки мотався по інших справах. Так, ну і маю надію, що підемо сюди. Це теж треба прибрати взагалі його. Так що от такі справи. Ну, ось так це виглядає, має вигляд з іншого боку. На перший погляд багато ґрунту, але там, мабуть, відсотків п'ятдесят очерету внутрі, ну, всередині коріння. Без цього не можна. То ми прийшли висновку, то коли очерет росте, він десь займає десь пів метра коріння йде, і воно просто виштовхує цю землю наверх. І тому виходить, що там, де очерет, у нас земля піднята, там, де вода, ну, тобто нормальна глибина. Так що приходиться трошечки більше викорчовувати ці мачмали, але це все потім, як я вже казав, спланується і все буде чудово. Так що там он менше її, тут її більше, якраз воно все розтягнеться, буде чудовий берег, вал, такий, що вже точно вода не перетече нікуди. Так, ну такий вигляд має е, з цього боку, але з цього боку кажеться, що там дуже багато ще очерета, але насам, е, насправді там ну, на ходку, може там на півтори, щоб це все прибрати взагалі. Так що він зараз оце виковирює, це, бачите, ґрунт, який піднімає цей очерет, і робить нам уже ту красоту. Отам два острівця остається, ну ми його закосимо просто зараз. Я хочу косою збрити під ноль, щоб він тоді видихав і будемо його вибивати. Так що так мені подобається. Тут берег у нас он прочистився, і отакий от получився вал землі. Тепер дамба у нас надійна і нічого її не буде. Ну що, друзі, день п'ятий. Саме так. Того, що п'ятий мав бути четвертий із фініш, але п'ятий, тому що попрацювали ми позавчора півтори годинки і не витримала техніка. Потік циліндр, все, поки його зробили, зняли, зробили. Вчора у нас був дуже великий дощ цілий день до пізньої ночі, тому працювати було нереально.
Ось такий маємо вигляд. Тоді встигли тільки прибрати кучу там і почати далі. Ну, сьогодні маю надію все ж таки закінчити його. От. Тому що вже скільки можна. Тут на чотири дні роботи, але ми підзатяглося воно все. Вон трактор тільки завівся, чи вірні екскаватор. От. Сьогодні б нам оцей прибрати оцей очерет. Тут буквально, я думаю, за один раз він повинен це зробити. І викидати ґрунт між деревами. Вон прийшлося одну іву трошки, ну, підрізати вершки і залишив маленькі гілки. Ну, вона тут відросте колись, але це буде пізніше. Тому що реально вона заважала. Ті всі іви ми зберегли, тобто жодна не постраждала, тобто одна, ну так, скажімо, наполовину постраждала. Ці залишаться в нас. От. Я зараз хочу, коли вже закінчимо ми копати, взяти ті гілки, які я спиляв, просто повстромляти. Наскільки я знаю, іва повинна приростися, пустити коріння і приростися. Тим більше, тим паче, що ґрунт дуже мокрий, їй там все буде хорошо. Тобто я зроблю сюди декілька штук, щоб у нас було так от весь ряд, весь берег у нас був в івах. Мені це подобається, і вони тримають берег будуть і так далі. Так що ось такі справи. Дощара пройшов дебелий, він розкисло, ґрунт розкис, он хожу, провалююсь. Тут не провалювався. Зараз набралось так води, що. Вон, бачите? Ну, нічого страшного, екскаватор на гусеничний. Все нам зробить, я думаю, все файно, аби тільки нічого не було не передбачено. Води додавалось вже в ставок, тому треба пришвидшуватися, щоб і прибрати ще й оцей, встигнути, доки піде вода, набиратись він почне. Так що такі діла. Ну що, побажайте нам удачі. Ми продовжуємо розчищувати нашу водойму. Ну ось так це виглядає вже з цього сторони, де вже ми прокопали. Ось така стежина цього клятого очерета. Там, де оця вся маса, ось коріння. Щоб ви розуміли, таке сплетіння йде там просто капець. І воно йде на пів метра, приходиться робити його до пуття. Так що прибираємо, прибираємо, прибираємо. Ну, а ми вирішили, поки екскаватор буде працювати, а ми, щоб не гаяти часу, просто прибираємо оце дерево.
Це тільки обрізаємо, це обрізаємо, це прибираємо, так як воно повністю на березі. Це ось обріжемо ці дві гілки, центральну залишимо, хай буде тіньочок. От. Це теж обрізаємо, придаємо йому форму, кронуємо його. Ну, це прийдеться, мабуть, подивлюся. Це точно видаляється, тому що воно на самому самому березі. І вон там ще два, два дерева теж прибираємо. Тому що вони будуть заважати, зараз і ґрунт буде кудись кидатися. Ну і все. Тобто те, що ми казали, що те, що ми робили там, тепер ми будемо доробляти оце, щоб оці хащі всі прибрати, тому що літом тут, ну, тут взагалі нічого не видно. Тобто не дуже гарно, а нам треба зробити так, щоб було дуже гарно. Тому я працюю, Віталька зараз під'їде, буде тягати гілки, я буду пиляти, або навпаки. Я вже почав, вон гілки зараз туди такими крупними шматками їх буду скидувати, потім візьмемо газель, приїдемо вже в газельку, попиляємо дрова і відправимо їх в склад. Все, ну ось так уже виглядає. Ось тут десять хвилин роботи, вже така краса. Ну, прийдеться це дерево видалити взагалі. Я вже дивився, дивився, ну, може хіба що оцю нижню гілку приберу, ось оцю, а цю може залишу, подивлюся. Так, щоб тут було. А берег ми відсипемо якраз там. Ну, коротше, зараз подивлюся. Ну що, так ось у нас тут вийшло. чотири, наверное, три-чотири годинки попрацювало. І от ці чигирі всі розібрали. Вон гілки склали. Такий паркан у нас вийшов. Ще оцю зараз чикну, бо вона торчить вниз так не дуже гарно. Сміття збираємо в кучу, як завжди. Оці пеньки ще теж поспилюю під самий-самий корінь.
Або столики зробимо.
Або зробимо такий столик, можна вирівняти його, підрівняти його. Сюди хопс і буде столик уже. Так що, як варіант. Ну, так от вийшло. Гарно, все, вільно, берег не заросший тепер у нас. Зараз отут піду ще он далі. Теж низ так покрануємо просто і все, щоб проглядувалось воно.
Поки ми в ударі.
І все, поки у нас настроєння таке є. Бо наш екскаватор он завис, застряв, коротше, вже другий час там щось ковиряється. Коротше, грусть печаль. Ну, а так от гарно. Це б ще прибрати, оцей очерет. І буде супер. Можна вже буде закидати, вже сюди рибку запускати.
Так, зараз йдемо от сюди. Опрацюємо його із. Ну що, друзі, день, мабуть, восьмий. <laughs> Ви все правильно почули. Екскаватор наш нарешті вибрався на берег. Той, що приїхав його врятувати, великий екскаватор я не засняв, зламався. В итоге він йому не поміг. І цей виїхав сам. Так що якось так. Сьогодні продовжили, вони вже трошки попрацювали, тому що це вже трапилось у них після обіду. От завтра зранку продовжимо нашу роботу і переходимо, ну ось видно, да, де він стоїть, тут метрів двадцять йому ще пройти той берег прочистити. І підемо цей очерет <laughs> прибирати далі. Тобто дуже велике бажання оце все прибрати, ну, щоб тут уже було повний порядок, тому що вода, ставок зараз почне набиратися, і воно все підтопить, поки доки немає води. Як бачите, там он кругом суша. Вон, бачите, просто земля. Це земля, хоча це повинна бути вода. Але за те, що очерет її підняв цю землю, у нас тут суша. Тому от такі справи. На ставку тиша, краса. Там десь фазанчик кричить, там якась птичка, якийсь карасик булькає. Ну, краса. Так що, але, але у нас багато роботи і повинно, до, до зими нам потрібно це зробити. І до великих дощів, тому що підуть дощі, рівень води ще підніметься, він уже і так піднявся. Так що ось такі справи. До зустрічі, далі буде, не перемикайтесь. Так, друзі, ну що, не знаю, який день, а, <laughs> тому що трошечки я вже загубився в цих днях. А, можна сказати, що ми дійшли вже до краю е, торцевої сторони, скажімо так. Біч, чи бок, чи як його правильно сказати. Ну, коротше кажучи, пройшли ми другу сторону, отак, другу меншу сторону. Зараз ми отак от це насипаємо, аж отак от буде у нас ґрунт, щоб вирівняти трохи, і берег вирівняється, от, і менше перекидок буде екскаватору. А, трошечки ми підзатягнулася наша робота тим, що то екскаватор зламався, циліндр потік, то дощ був, то три дні він сидів у нас застрявший, потім сам якимось чудом виїхав. Ну, коротше кажучи, робота йде потихеньку, не так, як хотілося б, щоб швидше, тому багато приділяєш уваги. Тут потрібно сидіти, я вам скажу так, тому що людина бачить по-своєму, ти бачиш це по-своєму, і треба координувати всі наші дії. Тому рухаємося далі. І зараз ми підемо вже под цим, цим берегом це прибирати. Тоже сюди в нас буде, де оцей, то, теж накидатися ґрунт, вирівнюватися буде берег, щоб було більш-менш так рівно, щоб не було тоді питань, куди кидаєш і так далі, як це буває на, де, на нерівному березі.
Так що так, є дуже велика надія, що ми все ж таки приберемо, нас хватить коштів, сил і всього іншого, щоб прибрати і цей очерет, тому що він дуже проблемна ділянка. І он до ось до цього зеленого, де я косив, тоді що воно нічого не дало. О, так що рухаємося.